Ви просили, ми зробили.
Eurovision twenty twenty-three.
Євробачення.
I love Jamala, Jerry Hale, Daka Baraka.
Або, вельмишановні Дахабраха змінили назву, або, або я навіть не знаю в цілому. Ну, я взагалі не фанат Даки-Браки, але добре, що британець знає, це приємно, добре, що в курсі навіть більше, ніж один гурт. Дивно, що не знаю Океана Ельзи.
Слава Україні!
Героям славу, дядьку, скинь донат на коптер. Fun fact. У Донецьку є, або була, студентська столовка «Ліверпуль». І перед цією столовкою були статуї бітлів, і я вам гарантую, коли росіяни будуть втікати з міста, вони їх вкрадуть.
Ляльки, які ви робите з дивними обличчями. Про це цікаво дізнатись, як і про інші речі, які є у домівках українців.
Я так розумію, мова про ляльку-мотанку? Скажіть хтось пану, що це не прямо у всіх вдома є. Ну, тобто це не щось типу кота. Це є, але не, не, не дуже прям популярна штука. Дякую за участь. Я взагалі весь би цей відос розібрав би на меми, але музика.
Baby, it's kinda crazy.
Всі знають, що музика поза політикою, тому першим ми розберемо Польщу як одного з найбільших партнерів по постачанню зброї і одного з найактивніших партнерів, тому що поляки, як ніхто, знають, хто такі росіяни, і страждали від них достатньо, щоб не забути це і зафіксувати у Д Н К нації.
Yeah, I thought I knew you.
Ну, до речі, нещодавно наші літачків також підкинули. Коротше, поляки замутили ретро-вейв.
Let me spell it out.
Чому? Нашу і ключове?
Dlaczego? Kurwa!
Я не знаю, але насолоджуємось.
Now better solo, solo. I never let me down.
Взагалі я не знаю, на що відправляти на Євробачення цей виступ, якщо у поляків є.
Żono moja, serce moje.
І пані Бланка все пояснила, дала вогню і все запалало.
Oh no.
Гарно горить. Ну, оцей фрагмент, можу сказати, що виглядає дуже по-польськи.
Oh no, going solo. Yeah, you better, better watch me now.
Якби ви мені показали це відео і спитали, що я думаю, я б сказав вам тільки одне. А що, Бразилія приймає участь в Євробаченні?
Now I'm better solo, solo.
В підсумку Польща топ, дякуємо за краби, сорок з десяти.
Never let me down, me down, down, down.
Але жарти жартом, концентруємось на музиці. І очевидно, що наступним буде Великобританія, дякуємо за Storm Shadow. п'ятдесят балів з десяти, заочно, музику слухати не надо, давайте ще ракету.
To work on your mental health.
Всім і так очевидно, що виступ буде топ. Пішла якась певна мода на рожеве, ну хай буде.
Зараз будьте уважні. Наступний блок, наступний текстовий фрагмент написав Потап, у народі Ротар, щоб продемонструвати свою навичку гострайтингу. Зацініть. Ну, шикарно ж. Наш. Ну і під кінець цей фрагмент хореографії демонструє нам геополітичну позицію Туреччини на світовому ринку прямо зараз. Дуже гнучкі. Хорватія. Також партнер, також продавали зброю, не так багато, але дякуємо, що маєте, то маєте.
Мама купила трактора.
Спочатку, коли я включив цю пісню, я почув, що мама купила трактор.
Мама купила трактора.
І задумувався, чи дійсно я знаю хорватську мову, як виявилось, да.
Мама купила трактора.
Тож, мама купила трактор, і ми цю маму в цьому підтримуємо. Але ключове, що, незважаючи на те, що пісня виглядає як лютий прикол, взагалі-то вона про війну і розповідає про небезпечну людину, а саме Путіна, який просто псих, який має ракети. Чому вони вирішили обіграти це в такому вигляді? І до чого тут мама і трактор? Це їх бачення. Вони художники, їм зрозуміліше. Головне, що ключовий аполітичний конкурс, на якому заборонили виступати Зеленському, вкотре підтвердив, стільки відсутності політики треба шукати ще. Молодці. Серби та Угорщина. Нуль балів з десяти, тут все очевидно, дивитись не треба. Їдемо далі. Україна. Чи хороша ця пісня, особливо, як на мене, хороша, хоч і не в моєму стилі. Чи краще було відправити Круть? Ні, не краще. Знову ж таки, моє бачення. Багато людей під впливом, знаєте, певного свого особистого бачення української культури вважали, що панянку з бандурою відправити краще. Чи люблю я звук бандури? Так, люблю. Чи я вважаю, що етномузика звучить круто? Так, вважаю. Чи вважаю, що це все, що є на українському медіапросторі? Ні, точно не вважаю. І ми здатні набагато більше бачити і створювати. Особисто я відправив би Кречета з треком «Медея».
Він прийшов із мечем, іде З буття ламає доля дітей, хоча я сам був дитя. Бачив ті обличчя, та не бачив там людей. Цей брат убився дітей, його звати Матея.
Але маємо те, що маємо. Якщо я правильно розумію, то пісня про те, як треба боротися і не здаватися, нічого не боятися і навіть не боятися ядерної зброї. Тому що, незважаючи на те, як би страшно не було, треба пам'ятати, що наше серце зі сталі. Чи хороше це висловлювання на тему війни, мені важко сказати, тому що це все-таки дуже абстрактна річ. Хтось вважає, що треба говорити в лоба, хтось вважає, що треба говорити мовою культури і, власне, мовою метафор. Як на мене, нема універсального рішення. На когось працює одне, на когось працює інше. Ключове, щоб у нас були і надалі майданчики, де ми могли комунікувати зі світом абсолютно в різних умовах. Створювати музику, створювати кіно або створювати просто виставки, де повідомляти про те, що росіяни роблять і як нашій країні важко і дорого коштує виживати в цій війні.
I just hit the action move. Незважаючи на біль.
Але якщо повернутися до чогось веселого, можу сказати, що, як завжди, Євробачення повниться приколами, рофлами і речами, які сприймаються на перший погляд дуже таки незвично. Я особисто ніколи не любив Євробачення як музенний пісенний конкурс, якщо побажаєте. До речі, цікавий факт, він називається пісенним, але, наскільки мені відомо, судді зобов'язані оцінювати виступ повністю, тобто не тільки музику, войс, голос, навичку, а і в шоу, все разом. До речі, мій другий кіт. Важливо, як на мене, той факт, що наш виступ виглядає абсолютно не соромно. Він виглядає атмосферно, але все-таки досить таки сумно, як на мене. Вайб все-таки трошки гнітючий, але з урахуванням того, скільки ми, як важко нам це дається, скільки життів було забрано, то музика відповідає ситуації в цілому. Діліться вашими враженнями про Євробачення в коментарях і пишіть, які країни розібрати наступними. Країн насправді багато, я просто не впевнений, що такий формат і взагалі обговорення Євробачення вам настільки цікаво, щоб ми прямо розбирали групами окремі країни. Але якщо бачення є, то обов'язково. Не забувайте підписуватись, ставити лайки і дзвіночок.